Богу Святому. Сьогодні неділя перед Богоявленням. Господь нам являється у своїй тайні. Господь показує нам свою найбільшу таємницю. Так, про це ми будемо говорити у вівторок. Але перед тим Господь нас наближає, готує до цього величного свята, до того, щоб ми зрозуміли, що це є тайна. Він посилає пророків, і от останній пророк Старого Завіту, Іоанн Предтеча. Ми всі про нього знаємо, знаємо його життя, знаємо про його народження, про його подвиг, як він подвизався у пустелі. І от сьогодні ми знову його згадуємо і говоримо, що нам треба прийти і що зробити? Покаятися. Іоанн Хреститель каже, чітко каже, покайтеся. І всі люди виходили, каялися у гріхах і отримували водне хрещення. Тобто водою змивалися їхні гріхи. Але він готує нас ще до більшого, і церква нас готує до більшої тайни. І він говорить, я вас водою хрещу, а буде йти за мною слідом той, який вас буде хрестити вогнем і Духом Святим. Тобто церква не каже, що от завтра або вже сьогодні все, вже немає такого. Церква наближає людину, щоб людина приготувалася. Якщо людина, звичайно, хоче приготуватися, хоче побачити, відчути оту тайну божественну, яку Господь нам являє, вона почує, вона зробить те, що від неї вимагається. Але якщо людина цього не хоче, то, як сказано, як ми щойно чули, горе тобі, Хоразне, горе тобі, Вифсаїдо, бо якби у Тирі та Сидоні сталися чудеса, які були там, то давно б вони б сиділи у веретищі і в попелі, покаялися. Наскільки горе тій людині, яка чує, яка знає, якій пропонується, але вона цього не приймає. Не приймає по різних причинах. Людина сама собі придумує причини. Я атеїст, я не вірю, я вірю в Бога, я в іншого Бога вірю, я по другому календарю, ще там щось собі придумають люди, аби тільки відійти, аби тільки не бути присутнім під час цієї великої тайни, під час явлення цієї великої тайни. Горе тій людині. І це не залякування. Це Господь не хоче показати, який Він жорстокий. Він не залякує. Тому що, пам'ятаєте, ми говорили, що Господь дуже повільний у покаранні, але дуже швидкий у милосерді. Пам'ятаєте, ми говорили про це? Дуже повільний у покаранні. Але якщо раз, другий раз, третій раз людині кажуть, людина, добре, зроби так, як просять. Коли він каже, та ну що я, зачем? Ну от нащо мені, то покарання буде. І, на жаль, покарання буває не на цю людину, а на майбутнє покоління. На жаль. Але так і є. Те, що робимо ми, ми можемо не відчути. Бо ми наскільки грубі, загрубіли серце, наскільки ми ту бажання душі нашої закопали, затовкли десь там у своєму житті, в своїх життєвих потребах, що ми вже навіть і не прислухаємося до голосу совісті. Хоч та совість і говорить нам щось там, але ми її навіть не чуємо. І покарання буде обов'язково. І, на жаль, те покарання буде на наших потомках. Тому ми маємо пам'ятати, що якщо хоче Господь явити нам цю тайну, ми її маємо прийняти. Якщо Господь хоче явити нам якусь радість, ми маємо прийняти. Якщо хоче Господь явити якусь скорботу, ми повинні зрозуміти, чому ця скорбота прийшла до нас.
Чому оті 15 тисяч младенців було вбито? Пам'ятаєте, на минулій службі ми говорили про це. Чому? Чому зараз відбувається ця війна? Чому зараз хлопці 92-й рік, 97-й рік гинуть? Чому? Господь являє нам цю тайну. Тільки нам треба її прийняти. Сьогодні Господь говорить до нас про те, що жнива вже готові. Тільки женців, збирає женців і посилає апостолів, каже, йдіть, проповідуйте, бо вже наблизилося Царство Небесне. І дає установку апостолам, дає настанову, як треба слід вести. Прийшов у місто, прийняли – дуже добре, проповідуйте, розказуйте, але не переходьте з будинку в будинок, сіли в одному будинку, і хай люди приходять, і ти їм будеш розказувати. Перейшли в інше місто, знову ж таки, прийняло місто – прекрасно. Не прийняло, що Господь каже? Що, тут я вже не бачу. Якщо ж прийдете в яке місто і не приймуть вас, то, вийшовши на перехрестя, скажіть, і порох, що прилип до вас з вашого міста, обтрушуємо вам. Звідки це слова? Це слова Старого Завіту, якщо хто читатиме, це П'ятикнижжя Мойсея, там ці слова сказані. І що вони означають? Якщо людина не хоче прийняти те, що їй пропонується, не трогайте ту людину. Не трогайте ту людину. Навіть не майте з нею нічого спільного. Пам'ятаєте, Господь нам розказує ще одну таку повчальний такий момент, що якщо брат твій згрішив, виправ його, якщо він тебе послухав, дуже добре. Якщо він тебе не слухає, приклич свідків і Розріши з ним це питання. Якщо і при свідках він не покається, то відійди від нього, і він тобі буде не брат. Так? Пам'ятаємо цей момент. Ось також підтвердження цих слів. Не хочемо, не треба. Де це дуже сильно проявляється у нашому житті? Особливо з нашими дітьми. Особливо з нашими дітьми. Коли ми починаємо щось їм казати, що вони говорять? Ми самі все знаємо. Ти мене напрягаєш, ти мене тригериш, ти, як це вони ще кажуть, не інфекційний, а <laughs> якесь таке ще слово таке. А? Так, токсичний. <laughs> Ти токсичний? Так вони кажуть. Я сам повинен. Так. Не хочеш ти цього? Я тобі сказав. Я тобі сказав. Раз, другий, третій, я тобі сказав. Все, більше не треба. Не хочете? Не треба. Пам'ятаємо, віра – це наше спасіння. Віру не можна зважити, побачити, не можна. Повірив, от ти просто мені повір, як я кажу. Я не можу тебе переконати в тому, але ти повір, як я тобі кажу. Так? І повірив. Добре, робить так, як ми говоримо. І це що? Це буде добре. Якщо ти токсичний, я сам знаю, чудесно. Роби, як знаєш. Роби, як знаєш. Це добре, що людина сама собі шишки наб'є. Це дуже добре, це дуже прекрасно. Але якщо він шишку набив і подумав, проаналізував, а мені ж то казали, і я буду робити так, як... Оце добре. Але якщо він шишку набив і <clears throat> розпач, він не знає, куди бігти, щоб хто би йому допоміг, я один в житті, ніхто мені не хоче. Оце дуже погано. Оце дуже погано. Ну, але це його вибір. Що таке віра? Віра – це вибір. І вибір ми робимо кожен день. Ми робимо кожен день цей вибір. Вірити мені чи не вірити? Спастися мені чи не спастися? Ми сьогодні одному віримо, ми завтра будемо іншому вірити. І ми тоді повинні також аналізувати. А де ми можемо знайти відповіді на ці питання? В Святому Письмі. В Святому Письмі ми відкриваємо і читаємо. І Наближаємо те вчення до сьогодення. От яке актуальне питання, от зараз ми подумаємо, от ми сьогодні читали Євангеліє, так, про те, що не беріть ні мішка, ні торби, да, не переходьте з дому в дім, в яке тільки місто прийдете і приймуть вас, їжте, що вам подають, так. Якщо ж прийдете в якесь місто, не приймуть, значить відійдіть від те місто, в який дім увійдете, спочатку кажіть мир вам, ну і так далі по ходу. Да? От ви про нього ще подумайте зараз, от подумайте, поки ми служимо літургію, подумайте про цей уривок Святого Письма. І ми ще пізніше поговоримо з нього, як оце все наблизити, актуалізувати, наблизити до сьогодення. Ми сьогодні ще з вами про це також поговоримо. Як оце Святе Письмо, ви подумаєте, і ми з вами поспілкуємося на цю тему. Це надзвичайно важливо, тому що Господь нам відкриває дуже-дуже важливі кроки в цю неділю перед Богоявленням. Якщо ми будемо отак поступати, то ми побачимо цю тайну, яку Господь нам являє в це свято. Якщо ми так не поступаємо, ми ніколи не приймемо. Тобто свято Богоявлення – це не просто Христос там увійшов в води, вийшов, або ми там в ополонку нирнули, або не нирнули. Не це основне в святі Богоявлення, не це основне. Не хрещення Христа Іваном, да? Не наші ополонки, куди ми там занурюємося, хоча це, пам'ятаємо, це не українська традиція, не було в Україні такого. Це нам нав'язали і дуже так крепко нав'язали. Не було такого. Навпаки, навіть не прали, да, навіть не підходили лишній раз до води, бо та вода свята. Ну, давайте ми будемо святити воду і заливати її в стиральну машинку, і в святій воді <laughs> будемо стирати наші речі. Ну, де логіка? Якось воно не те. От.
Про головне ми пізніше з вами поговоримо, що головне в святі Богоявлення. Я спеціально вас також наближую до цього свята, щоб ви не просто ось сьогодні Богоявлення, побіжу, посвячу водичку, а щоб ви зрозуміли, пережили, прийняли до серця, до свідомості, до свого стилю життя оце свято, оцю тайну Богоявлення. Господь неоднократно нам являвся в виді Троїці. Ми це знаємо. Біля Мамрійського дуба, так, Аврааму <clears throat> явився Господь, і ми кажемо в виді трьох ангелів, так? Також Господь являвся, коли ізраїльський народ йшов по пустелі, так, також у виді Святої Троїці являвся Господь. На Богоявлення являється, так? Дуже часто. І от Богоявлення – це не тільки от що тільки сьогодні ми побачили Трійцю, бо і голос промовляв, і голуб з неба проходив. Ні. І раніше це було. І раніше це було. І не це головне. Не це головне. Да, це надзвичайно важливо для нас, але і це не головне. Розумієте? От давайте подумаємо, що ж все ж таки от Євангеліє, оце Євангеліє, яке читається, <clears throat> яке ми прочитали сьогодні, яке прослухали сьогодні, і свято Богоявлення. От що тут ми можемо взяти для того, щоб ось через декілька днів почути голос з неба і Духа Святого, який в виді голубинім сходить на нас. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому.